А дубами
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. восьме червня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляємося по барахолці. Подивимося пропозиції продавців. Все, що побачимо, почуємо, відображено на відео. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день. Вас по праву називають королем глини.
Так, вітаю вас.
Вітаю, вітаю взаємно. Підкажіть, будь ласка, що новенького?
Ну, новеньке, не знаю, чи Леночку бачили.
Скільки коштує?
п'ятсот п'ятдесят.
А чий виріб?
Васильківський.
Васильківський, так? п'ятсот п'ятдесят. А такий глечик.
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Васильків, так? Так. А підкажіть, таріль дві тисячі.
Львів, дві тисячі.
Львівський виріб, да? Ел ка ес еф. Дуже гарно. Так.
тисяча вісімсот, також Львів.
тисяча вісімсот.
З етикеточкою.
Також Львів, да? Ага. Дуже цікаво.
Леночка у нас є.
Так. Оленка, так?
Так.
Леночка, Оленка, київська. Скільки коштує?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот. А ну розкажіть нам, будь ласка, що у вас буде цікавого в найближчій перспективі для глядачів?
В найближчій перспективі буде коник львівський,
Так.
В п'ятнишки.
Так.
Це, можливо, буде завтра він. Сьогодні він вже прийшов, дуже рідкісний, і такого взагалі ніде не знайдете. Вони тільки чорні бувають.
Так, а ще поділіться з нами інформацією. У вас буде авторська статуетка, так?
Так, авторська статуетка, виробництво Київ.
Так, дуже круто. Далі цікаво.
Не пам'ятаю як.
Розповідайте, розповідайте.
Не пам'ятаю, як вона називається.
<clears throat> Так, а,
Я думаю, що наступних виходних можна і буде побачити.
а хто, ви маєте на увазі з авторською підпис, підписом, так?
Так, там написано авторський розпис і ініціали майстра стоять.
Ну, дуже цікаво. Ручна робота, авторський підпис.
Так, так.
Вона буде в продажу наступного тижня, так?
Так, наступного тижня.
Ну, дякую, будемо всі чекати. Залюбки прийдемо, подивимося, запитаємо ціну. Все.
Добре, гарного дня.
Щиро дякую, гарного дня вам. Будьте здорові.
Дякую вам також.
Друзі, ну, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні день достатньо теплий, орієнтовно на вулиці двадцять п'ять градусів. Небо затягнуло хмаринками. Комфортно. Ще прогуляємося. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Бажаю всім приємного перегляду. Сухарниця. Має ручний розпис. Клеймо полонне. Ціна шістсот п'ятдесят. Цукорниця. У гарному стані. Та ж сама ціна. Дві чашки. Дуже гарне зображення. Київ. Об'єм орієнтовно триста п'ятдесят мілілітрів. Ціна чотириста двадцять гривень за одиницю. Набір для юшки, ручний розпис, макітра, клеймо ЗІК, чотири індивідуальних ємності, така ложка, підполив'яний ручний розпис, вінтажна річ, ціна за набір три тисячі гривень. Будь ласка, гірчичниця, рідкісна, має невеличку втратку, клеймо вербілки, прошу. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот двадцятим рокам. Висота її вісім сантиметрів, ціна триста п'ятдесят гривень.
Молочник, глечик, підполов'яний ручний розпис виноград, клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, ціна чотириста сімдесят гривень. Соусник, дуже гарний, оброблений позолотою, об'ємні ручки. Прошу зображення, букет квітів, старе клеймо Коростень, ціна триста п'ятдесят гривень. Цукерниця, кришталь, ручка-тримач, повністю срібло, але не зрозуміло, скільки тут грам срібла. Ціна такого виробу дві тисячі триста гривень. Чому така ціна? У зв'язку з тим, що дорогоцінний метал присутній, срібло. Чашка гігант, зображення Різдво, повністю в новому стані. Клеймо Київ, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Чотири чашки, можливо, кавові, хто п'є з таких чай, орієнтовний об'єм сто сорок мілілітрів, клеймо Довбиш, ціна за одиницю сто десять гривень. І дві рідкісних чашечки, Довбиш, другий сорт, ціна за одну чашку сто двадцять гривень. Вони кавові. Дві статуетки. Перша одарка має ручний розпис, в дуже гарному стані. Вся фарба позолота на місці. Будь ласка, тиночок. Клеймо Київ. Ціна дев'ятсот гривень. Далі. Гадання на ромашці. Полонне п'ятсот гривень. Штоф Кобальт. Друзі, зображення гора Арарат. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Нові тарілочки. Діаметр двадцять сантиметрів. Клеймо ел еф зет. Наявності шість. Ціна за одиницю двісті гривень. Але тарілочки вже продані. Всі пропозиції з'являються в телеграм-каналі під час відеозйомки. Тому, будь ласка, друзі, під відео залишу посилання на телеграм. Хто бажає, можете переходити за посиланням, підписуватись на телеграм-канал і будете мати можливість оперативно викупляти таку красу.
Піали. Висота шість сантиметрів, діаметр одинадцять. Дві піали мають ручний розпис, зображення квіточки, клеймо у вигляді колосочка. А дві піали кобальт, клеймо пісочне. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. В наявності чотири, всі в новому стані.
Вот я уверен, ну не может быть такого. Ты больше сюда не приехал. Какой бы ты богатый ни стал, Андрюх.
Кухлик. Зображення козак. Ціна сто сімдесят гривень. п'ять чашок. Кобальт. В новому стані. Клеймо полонне. Ціна за одиницю двісті гривень. Тільки що виставив телеграм-канал. Чашки продалися. Всі п'ять продані. Далі ваза, ручний розпис. Старе клеймо Сумського фарфорового заводу. Ціна п'ятсот гривень. Хочу вам показати тарілочку. Досить рідкісна. Клеймо Коростень. Ціна п'ятдесят гривень. Церква. Ручна робота. Клеймо Гжель. Ціна двадцять тисяч гривень. Досить об'ємна.
Чайний сервіз. Зверніть увагу на форми. Зображення польові квіти. Цукорниця. Так. Молочничок. Дуже гарний. Клеймо Довбиш. шість чайних пар. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Чашка гігант має ручний розпис. Довбиш. Невелика потертість. Ціна триста гривень. Також Довбиш. Має надпис. Ціна та ж сама. Будь ласка, ручний розпис. Квіточка. Довбиш п'ятдесяті роки. сто гривень. Підкажіть, будь ласка, кухлик в яку ціну?
Кухлик триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Київ, город-герой. Виробник Львів. Об'єм орієнтовно дев'ятсот мілілітрів. А скільки булава коштує?
Полторы.
Півтори тисячі. Гутне скло, кольорове скло. Дуже гарний малючок, чайник, кобальт, підполив'яний ручний розпис. Клеймо відсутнє, але по формі схоже на Київ. триста гривень. дев'ятсот. Та добрий день, добрий день, добрий день. Скільки коштує? Тисячу гривень. Угу. Угу. А цей хлопчик? Піонер. Угу. Яка ціна? Тисячу гривень.
ел еф зет. Скільки коштує? сімсот п'ятдесят. Ага, скільки вона? Будь ласка, тисячу гривень. триста п'ятдесят. Полонне. Ручний розпис. Дуже гарна ваза. Орієнтовна висота п'ятдесят сантиметрів. Ручний розпис. Клеймо. Будь ласка, ціна вісімсот гривень. вісімсот ваза, так?
Две семьсот, да?
А, дві сімсот? двісті.
Не, я не знаю, какой.
Ну, я дивлюся, вісімсот.
А, восемьсот.
Так, вісімсот гривень. Гарні блюдечка. п'ятдесят гривень, довбиш. чотириста гривень. Підстаканники, мельхіор. Ціна триста п'ятдесят гривень. Статуетки. Крокодил з мультфільму з нашого дитинства. Ціна триста п'ятдесят гривень. Городниця. Чайна пара.
Клеймо Мархлевськ. Ціна тисяча вісімсот гривень. Дитячі тарілочки. Будь ласка. Цирк. Клеймо Німеччина. Ціна за одиницю чотириста гривень. В наявності для перших страв та для других.
І оці мені якраз удобно подобаються.
Чайник від чайного сервізу «Лісова пісня» та два тріо. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод, перший сорт. Спецівники, будь ласка, в новому стані. На жаль, кришечка втрачена. Багатий на позолоту. Клеймо Баранівка чашка, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Соусник. Ціна за все чотириста гривень. В новому стані. Дві чайних пари.
Вона що та, що та. Ну, між іншим, оце, мені кажеться, ця чашка навіть іншої форми, вона більша якась.
Ну, звичайно, тому що клеймо шістдесятих років, да, вона більша, а тут клеймо сімдесятих років, вона менша, звичайно.
От вона порівняна, правда ж? Вона виглядає. Да, це, це я бачу. Я бачу. Угу. Ну, тут цікавіша мені ця. Ну, просто такої не було.
Да, я хочу наголосити, що блюдця, зверніть увагу, вони відрізняються.
Ця цікава, та по-своєму цікава. Цих у мене п'ять пар, цих більш немає. Бо я сервіз добавила, там мені повністю сервіз, люди повинні прийти забрати.
Саме чайна пара від червоного бутону, але дивіться, яка різниця. Тут навпаки всередині біле, а по краям червоне, а тут іде навпаки. І це блюдце, воно як глибше йде, а це біля, більш плоскіше. Ціна за чайну пару триста гривень. Будь ласка, баранівські чашки. Клеймо сімдесятих років. Ціна за одиницю сто гривень.
Будь ласка, сокира, молотки, весла навіть продаються, електродвигуни. От така зараз загальна картина на годиннику тринадцята нуль нуль, але людей не меншає. Повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Будь ласка, одарка. Ціни на протязі відео я говорив, тому повторюватись не буду. Київ, Полонне, молочник, кобальтовий виноград, ручний розпис, довбиш. Має свого власника. Рідкісна ваза від чайного сервізу. Має ручний розпис. Сумський фарфоровий завод, старе клеймо. Також має свого власника. Велика ваза київська з ручним розписом, друзі. Зараз світло відсутнє, тому, можливо, якість контенту буде гірша. Прошу вибачення. Але маємо те, що маємо. Ваза київська також має свого власника. Далі будянські салатники, чотири штуки в новому стані. Прошу, наш півничок Буди. Також мають свого власника. шість кобальтових чашок з ручною роботою. Полонський фарфоровий завод. Сьогодні їдуть до свого власника. шість чашок Коростенського фарфорового заводу, перший сорт, від молочного набору. Продані. шість тарілок в новому стані, бузок.
Дульово. Тарілочки для других страв. Також мають свого власника. Сухарниця. Дуже гарне зображення, рідкісна. Клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Також продана. Соусник. Коростень. Також з власником. Можливо, гірчичниця. Клеймо Вербілки тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Має свого власника. Дві тарілочки, одна для других страв, друга, вірніше, ця для других, перша для пе-, навпаки, для других, для перших. Клеймо Німеччина. Ціна за одиницю триста вісімдесят гривень. Рідкісне зображення тваринки, цирк. Прошу, чашка гігант. Клеймо Київ. Також з власником. Чайна пара Мальва, ручний розпис. В ідеальному стані. Клеймо Баранівка, присутній знак якості. Ціна її вісімсот п'ятдесят гривень, також має свого власника. Дві рідкісних кавових чашки. Довбиш. Сьогодні їдуть до свого власника. Кавова пара з ручним розписом. Прошу. Клеймо Вербілки. Дуже гарне блюдце. Залишаю у власній колекції. <clears throat> Чашка Київ, орієнтовний об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Зображення польові квіти. Те ж саме. Дві чашки. Довбиш. Також має свого власника. Дві чайних пари від чайного сервізу «Червоний бутон», Баранівка. Клеймо чашкою. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Те ж саме. Рідкісних шість тарілок для других страв. Клеймо ел еф зет мають перший сорт. Також продані. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Під відео залишу посилання в першому коментарі. Будете мати можливість оперативно викупляти подібні речі або просто спостерігати за красою українських виробників.
На цьому будемо завершувати наше відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!